Усилия и э, уже не отдельно каждая организация с комментариями по данному вопросу и с воззванием для обязательно э, прокомментировал э, господин Комарчук, который непосредственно э, долж- долж- должно принимать э, более радикальные.
Е, Сьогоднішні ви сказали, що є е, бажання на тисячу шістсот тридцять законне рішення. Залишити той, той об'єм тисяча сімсот.
Спасибо.
Я, враховуючи зміни, які подала екологічна комісія, передбачає відміну незаконно прийнятих рішень.
Также выполнят свои обязательства и остров, который, подчеркиваю, является коридором, общеевропейским миграционным коридором, вдруг оказывается, что именно одна девятая часть является этим коридором, по которому летит журавель, а вся остальная часть таким коридором не является.
Якщо вирішення цього питання відкладати на потім, то дійсно з усього цього може залишитись сто дев'яносто шість гектарів із тих тисяча шістсот тридцяти. І не допустити сьогодні там зрізання дерев, не допустити сьогодні проведення там будь-яких меліоративних заходів і так далі, а зберегти саме так, як воно є.